Хто починає?
Жили були в одному селі Іванко та Марічка. Покохали вони один одного та вирішили одружитися.
Здоровенькі були, хозяева.
І тобі здоров, якщо не жартуєш.
А ми чули, що в цьому домі живе голубка краща на все село.
Люди різно говорять, та чи у вас є мисливець хороший?
Видний, видний.
А хто його хрестив?
Панас Наливайченко.
О, то добрий чоловік, добрий. Олено, а ти що думаєш?
Та я згодна, лиш би Марічка була щаслива. Заходьте, заручатимуся.
Здоров будь.
І вашій хаті здрасте.
Ну що, доню моя мила, доню моя люба, чи ти згодна вийти за нього? Так, чи наприла, наткала, прибрала, а тепер відмовляєшся?
Якщо любиш доню, то неси рушники.
Наступного дня коровайниці сіяли муку та вчиняли коровай. Потім чекали, поки тісто підійде. З пшеничної муки вони робили великий хліб, а дно давали йому житню. Вони співали.
Засвіти, Боже, з раю нашому короваю, щоб було виднесенько, щоб було виднесенько, краяти дрібнесенько. А де наш кучерявий? Аго, кучерявий! Кучерявий піч вимітає, велика міч заглядає, в щасливому місті короваю сісти, в щасливому місті короваю сісти.
У призначений для дівич вечора день зранку наречена ходила селом та збирала дружок.
Ой, ходила Марусенька по полю, ой, тіснії, юлоньки тіснії, да плела вінок з куколю, да просила матінки просьбою. Ой, не проси, донечко, не проси, до вечора віночок доноси, а ввечері дружечкам отдаси, а ввечері дружечкам отдаси.
І, підходячи до хати нареченого, вони співали.
Сяду паду ластівкою перед сінечками, Перед своєю матінкою, зі своїми дружечками, перед своєю матінкою, зі своїми дружечками.
А у неділю зранку молоду готували до шлюбу, прикрашали її стрічками, монетами, одягали вільйон. Під час одягання дружки уславлювали її красу, бажали щастя, хвалили її нареченого.
Ми вілечко вили, у хліб остромили, щоб було на столі повно, щоб молодим гарно, щоб було на столі повно, щоб молодим гарно.
На самий день весілля молоді йшли до церкви вінчатися, а за ними рушали всі гості та родичі, співаючи пісень.
Котився місяць до зірки, вибрався Івасьо до дівки, питається свого батечка.
Чи много боярів брать?
Бери, синоньку, всю дружиноньку, бери сватечку багачку, бери свашечку співачку, бо там чужая сторона, щоб не набрати сорома. Ой, синочку, щасливу годиночку, щасливий привіз любую дружиноньку.
Молоді йшли до церкви вінчатися, за ними рушали всі гості та родичі, а батьки виходили до них з хлібом і сіллю на рушнику, мати стояла на порозі у вивернутому кожусі. Батько тричі хрестив пару, приговорюючи: «Бог благословляє, і я благословляю, на щастя, на здоров'я, на довгі роки».
Найсумніший момент весілля — це прощання молодої зі своїми батьками. Вони співали пісні, в яких дякували батькам за доброту, ласку, турботу. Плакала вона, що не буде тепер жити в рідному домі. В цей час дружки та бояри вантажили на вози скрині молодої її придане. Челядь молодого нишпорила двором і хатою, кидаючи на віз все, що потрапить під руку.
Ой, дайте нам дівку, ще білу постільку, подушки пухові, сорочки льонкові, подушки пухові, сорочки льонкові, і скриню й перину, і в дім господиню, подушки пухові, сорочки льонкові, подушки пухові, сорочки льонкові. Сенс.